Моя думка така, що то, що йде на референдумі, це все заслані з Росії, там кримчан майже такого якби нема. А що робити? Що...
На мою думку, зараз українці в даний момент слова не мають. Там все Росія диктує свої правила, як їм жити, що їм робити. Там вони ж, Ну, чи так само в тому Донбасі, так само, де б там вони не це, вони ж всюди однаково вони там говорять, всюди однаковий, ну, сценарій.
Нет, я про Донбасс спрашиваю. Не, ну вот они выносят завтра там вопросы о федерализации, о языке. Вот вы как львовяне считаете, какие-то могут быть уступки в этих вопросах?
Ну, як сказати, на рахунок, якщо на рахунок мови.
На мою думку, Ж не було ніяких, нікому не було, ну, ніякого діла до того. Має бути український язик один і все.
Мова не язик. Ще мені український язик.
А вы?
Мова має бути одна, от державна є там, хай буде, мусить бути українська, але розмовляти ніхто не забороняє на російській. Тому що якщо взяти, наприклад, для прикладу Росію, що там, ми поїдемо зараз звідси з України.
Там ж нема державних.
Ми
То есть вы считаете, что в этих вопросах никаких уступок не должно быть, да?
Ні, мова державна має бути одна.
И по поводу унитарного устройства страны?
Прошу?
По поводу унитарного устройства государства.
Можна на яким хочете, на якій мові хочете.
Не-не-не, по поводу федерализации, как вы считаете?
Ну, це вже правила Росії, це вже диктує Росія, а не Україна.
То есть тут тоже не может быть никаких уступок, да? Понятно. Спасибо.